Отож, зараз ми працюємо на проспекті Соборності разом із працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А саме щодо оповіщення громадян, зокрема чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, роздаються повістки для уточнення облікових даних.
Я дивлюся, що ну, якщо більше року, то їх так само відстрочка.
Студентську показати? А.
Та є. Приписне.
Є. Цей?
Да. Саме так.
Добре?
Ну, знаєте, виповниться двадцять п'ять років, підходите до нас, міняєте документ на тимчасове посвідчення.
Да-да-да-да. А яке воно має виглядати? Типа не таке саме?
Буде А п'ятого формату листочок. Проводимо оповіщення громадян, перевіряємо військово-облікові документи. Маєте при собі? Добре. Тобто не з'являлись під час дії воєнного стану?
Я вже не пам'ятаю. Ні, під час е, воєнного стану ні.
Запрошуємо вас. Випишемо повісточку. Оповіщаємо громадян про те, що їм потрібно з'явитися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для того, щоб оновити дані. Підходимо до чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перевіряємо військово-облікові документи, так як з вісімнадцятого травня вони зобов'язані мати це при собі. Робимо огляд, коли вони останній раз з'являлись, коли проходили військово-лікарську комісію, чи в них є право на відстрочки, якщо вони оновляли дані, мають бронювання, мають посвідчення про інвалідність. Таким людям ми не виписуємо повісток, а громадяни, які не з'являлися за період воєнного часу, ну, зобов'язані, якби, це, це було зробити ще раніше, але тепер під, ну, під час дії цього нового закону ми виписуємо повістки нових зразків, ну, трошки по-новому міняється вже у нас підхід до цього. Багато громадян, вони не знають, вони не усвідомлюють це, що вони вже повинні мати при собі. Тобто це, якщо чоловік від двадцяти п'яти років, це тимчасове посвідчення в нього має бути, або військовий квиток, якщо він відслужив. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти – це приписне посвідчення.
В якому зазначено, де він стоїть на обліку, його дані, і коли він останній раз проходив військово-лікарську комісію, з'являвся до нас. Громадян, громадяни дані Т Ц К, стоїте на обліку?
У мене пов'язка, завтра йду.
Маєте?
Да?
Ким виписано було?
Теремно. Воєнкомат.
Де виписано?
Кажу, в Теремно воєнкоматі.
А з якої причини звертались?
Е, поновлював е, приписне.
Угу. Скільки вам років?
двадцять три.
Ви вже військово зобов'язаний чи ще при...
Ще ні.
А прописне маєте? Покажіть ще прописне. Угу. Ще першого року. Добре. Вже новий зразок.
Угу.
Бачиш?
Я ще ж не бачу.
Ну, я теж ще її не бачу.
Завтра, якщо будете йти на Теремнівську на медогляд, візьміть, візьміть свій паспорт, військово-обліковий документ, ідентифікаційний код. Якісь підставу для відтермінування маєте?
Е, маю, типу, маю занести документи, що дружина вагітна.
Дружина вагітна.
Да.
Це у вас третє, перше, друге?
Ні, перше. То дружина якраз стоїть то.
Перше. Ну, ж до двадцяти п'яти зараз не призиваються, да, військовозобов'язані?
Так.
На обліку.
Номер присвоєний, все є.
Добре, але я боюсь, що у вас більше року немає медогляду, вам би треба було прийти, пройти медогляд.
Ну, думаю, що кадровик нас направить всіх разом його.
А ви В Л К не проходили на період?
У вісімнадцятому році останнє.
вісімнадцяте.
Знаєте, що під час воєнного стану В Л К дійсне один рік, так як ви взагалі його під час воєнного стану не проходили.
Ну, ну, вже знаю.
Вам ви повинні з'явитись до нас в Т Ц К.
Я розумію, але думаю, що з роботи нас направить.
Дайте ручку. Ми зобов'язані вам виписати повістку. Зараз по новому закону, так, у вас є шістдесят днів,
В умовах війни.
Mm.
щоб оновити дані. Тобто потрібно пройти. Можливо, вам і не прийдеться В Л К проходити, якщо ви будете вже з бронюванням, але вам бронь не видадуть, поки ви, ви не отримаєте ВІН-код. Тут вам вклеять ВІН-код.
Ну, а на що я тоді реєструвався в цьому, в резерві?
Ви не зможете бронювання.
Там ви уточнили свої дані, якби про, про прописку і
Що ви там, прописку уточнили, да?
Mm.
інші.
Одружений, не одружений, діти.
А медогляд треба пройти самому наочно.
ВІН-код не прийде вам в резерв плюс.
Я понял.
Для того, щоб вас забронювати, вас обов'язково направить вас там відділ кадрів, хто займається, обов'язково направить вас до нас.
Окей. Mm. Окей. Добре, пишіть.
Дані вірні про те, що ви отримали повістку для уточнення облікових даних. Та, можливо, на початку війни, коли люди самі приходили до нас, так, в той час, коли треба було швидко провести мобілізацію, потрібно було швидко заповнити ті пробіли в бойових бригадах. <clears throat> Людей призивали, знаю сам по своїх знайомих, друзях і бойових товаришів, які в перші місяці війни, так, без підготовки, вони йшли зразу воювати. Зараз такого немає, тому що мобілізація, той чоловік, який буде мобілізований, він обов'язково проходить п'ятдесят п'ять днів бойової підготовки в навчальних центрах. Без бойового, бойової підготовки, без А В П так зване, ми не відправляємо людей безпосередньо в частини. Це можна робити тільки з контрактиками. Зараз така як нововведення, <clears throat> хто хоче добровільно приходить на контракт підписувати, має рекомендаційні листи з тої частини, має зазначена там посада, на яку його чекають. Він проходить до нас, проходить медичну комісію, тести, складається справа, і ми безпосередньо відправляємо його в ту частину, де на нього вже чекають.
Прописне, ну вдома лежить. Ні, ну в дії його є.
Чому не носите?
Не знаю, не ношу.
Знаєте, з вісімнадцятого травня вступив в дію закон, який зобов'язує кожного громадянина віком вісімнадцяти до шістдесяти носити військовий облік.
Знаю, знаю. Зараз покажу десь.
На обліку в Луцьку стоїте?
Ні, в Рогичі. Ну от я не знаю, в дії, дивіться. Є резерв, в дії я не бачу. Вчора буквально дані обновив, скачав.
вісімнадцятого травня треба всі військові облікові документи з собою носити, старший сержант Хомич.
На якій підставі ви мене маєте їх перевіряти?
Перепрошую.
На якій підставі?
Законодавство зобов'язує всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, від вісімнадцяти до шістдесяти років е, мати при собі військово-обліковий документ.
Закон України двадцять три.
Скільки вам років від народження, скажіть?
п'ятдесят сім. Тьфу, вже п'ятдесят вісім.
п'ятдесят сім. Так.
Ну.
Тобто ви ще е, наш...
Не ваш.
Маєте,
Військовозобов'язаний.
Не ваш.
маєте, ви списані, можливо, з виключенням?
Був списаний, але зараз же ж воно міняється.
Маєте групу інвалідності, можливо?
Ні, ні.
Добре, е, паспорт маєте?
Ні.
Вимушені тоді запросити нас до себе для уточнення ваших облікових даних.
Документи в мене є в дії.
Е, в дії є паспорт, у вас при собі немає військово-облікового документу. Ми не розуміємо, в якому статусі ви знаходитеся як військовозобов'язаний.
Хорошо, назвіть пункт, з, як... з приводу якого ви до мене підійшли.
З приводу уточнення е, ваших
Ну, це,
Це не є пункт.
військово-облікових даних.
дивіться, закон двадцять три про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Так.
Далі е, положення п'ятсот шістдесят Кабінет міністрів від шістнадцятого травня. Почитайте. Ну, ми ж там, воно, дивіться, там п'ятдесят сторінок, ну я ж його вам не розкажу на пам'ять.
Не почитайте, а ви мені зачитайте, будь ласка.
Там є пункт, де
Ну, ви мусите мене ознайомити.
Вам, вам сказали, озвучили вже.
е, нам надано право представникам Т Ц К поліції проводити оповіщення громадян.
Так, ви до мене підійшли без поліції.
Так.
Де поліція?
Ну, поліція біля нас, ну як?
Я не бачу поліції.
Ну, да.
Спочатку ви повинні.
Ні, не
Ні.
Е, Ви не праві, не є обов'язковим.
є обов'язковим.
Може, як працівник поліції, так само працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки підійти до вас.
Я вже е, хожу тут рік, можна сказати. Оповіщаю людей, е, реагують по-різному. Так, є неадекватні люди, які можуть там в спину якісь образи кричати, але в основному чоловіки, до яких ми підходимо, якби вічливо, культурно запитуємо документи. Е, ну, ніяких конфліктів немає. Ну, особисто в мене не було. Тобто може бути якась неприязнь, там, якась агресія в плані тому, а хто ви, а чи ви там були, а давайте ви перші, а давайте я після вас там. Але коли людина, коли я йому там можу розказати про свій бойовий досвід і де я був, що бачив, людина просить після того вибачення. У дві тисячі чотирнадцятому році попав в першу хвилю мобілізації, п'ятдесят першу бригаду. На посаду кулеметника дев'ятої роти. Ну, пройшов навчання трьохтижневі, злагодження, і після того ми нас відправили в Донецьку область для виконання бойових завдань. Тобто е, після того в серпні місяці, як вже зайшли російські війська, можна сказати, неофіційно <clears throat> до нас під Іловайськом, місто Іловайськ, думаю, всі чули, нас, ну, я попав в полон. В полоні нас вивезли в Російську Федерацію, потім завезли назад в Донецьку область, місто Сніжне. Я там провів місяць часу, після чого там в першу хвилю попав під обмін.
Е, Скажіть, як от, власне, от ви самі говорили про те, що люди, деякі чоловіки говорять про те, що от перші ви, а тоді ми там. Як ви на це реагуєте?
Ну, люди ж не знають мене і мою історію. Так само, як я не знаю їхню історію. Можливо, я теж їх ображаю тим, що я підходжу, ви сьогодні бачили, багато є військових, які вже відслужили, вже мають інвалідність, наприклад. І ми все рівно до них підходимо, ми ж цього не знаємо. Луцьким Т Ц К та С П. Перевіряємо військово-облікові документи, проводимо оповіщення громадян. Скажіть, будь ласка, ви оновляли дані в Т Ц К, маєте при собі?
Ще, ще ні.
Ще ні?
Ще ні. Ще ж маю час, в принципі.
Маєте військово-обліковий документ?
Ні, ні.
А чому не носите? Ви знаєте, з вісімнадцятого травня вступив в дію закон, ви зобов'язані носити при собі.
Ні. Нема мене сьогодні.
А посвідчення чи документ, що засвідчує особу вашу?
Нема, ні, нема нічого.
Взагалі нічого, в дії.
Нема нічого. Нема теж дії.
Працівник поліції перевірить вас по базі.
Так як ви стоїте на обліку в іншому районі, ми е, ну, могли б і вас там і затримати, і доставити, але цього робити на перший раз не будемо. Надалі, будь ласка, носіть при собі військово-облікові документи та паспортні дані якісь, е, щоб ми могли перевірити вашу особу.
Ну, я зрозумів.
Як мінімум, взагалі будь-який документ, який посвідчує особу, при вас повинен бути.
Ну, паспорт, паспорт, я все почув, все.
Як мінімум.
Зрозуміло вам?
Да?
Ми вручаємо повістки, виписуємо для уточнення облікових даних та проходження медичної комісії. Тобто ця повістка не несе за собою кримінальної відповідальності. Це адміністративна відповідальність. Тобто чоловік, який її отримав і підписав, він зобов'язаний прийти, але у випадку неявки він притягається до адміністративної відповідальності. На момент дії минулого закону старого це було, здається, штраф від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Зараз цей штраф набагато більше, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч.